Привіт! 10 вересня, 8 вересня знімав відео про серпень. Казав, що добре, що не було ще приморозків. Але сьогодні вночі вони таки прийшли. Я побачив, що автоматичне опалення ввімкнулось, і зранку пішов дивитися, що ж там сталося. Це така неприємна штука в цьому році. Оці останні приморозки весняні були на початку травня, потім на початку червня ще були і побили трошки, я вам показував всяке таке. Там, подивіться, тут горішки ці прихватило, але зараз воно ще не таке сильне було, тому прихватило тільки знизу. Я вам казав, що, на жаль, на цій ділянці така конфігурація, що зверху тут тепліше, знизу холодніше. Там колись вода була, тому, мабуть, оце холодне повітря тягне дуже сильно. Ось, і як завжди, то, що я казав, ті, які більш такі теплолюбиві, вони перші загнулися. Зараз подивимося. Тут все поки що нормально. Пішли, щоб ви побачили різницю. Різниця в декілька там метрів може бути такою фатальною для рослин. Так, дивіться, оце волоський горіх, бачите, листя, яке почернівше. От буквально тут 5 метрів волоський горіх і не так, не прихватився. Бачите, листя зелене. Далі, дивіться, павловню я вам показував. Да? Он вся почерніла, листя чорне, все. Була зелененька, тому я кажу, що не наростає. Далі, дивіться, цікаво, в мене тут є катальпи. Теж вони не встигають дорости, на жаль, оця катальпа почерніла, бачите, листя таке чорне стало трошки. Ну, вони живі, ну це показує, що скоро вже буде більш такі сильніші приморозки, то воно все це поб'є. Далі оце горіх теж, бачите, як бахнуло його нормально так. Ось. А, там горішки теж оці прихватилися, почерніли. Ось так воно чорніє. Да, хтось там скаже, треба було накривати. Ну, як ви собі це уявляєте, оці горіхи накривати? Ні, ну ось тут теж воно, тут менш, це вже дорослий. Він, бачите, не прихватився зовсім. Тут трошечки листя прихватилися. Що ще тут всяке таке є екзотичне. Оця штука Євдонія прив'яла, бачите, Теж її медове дерево прихватило. Так, оця собака прийшла, зараз буду ганяти. Так, що тут ще? Давайте подивимося, що тут ще є. Гавінія теж, бачите, приунила трошечки. І, ну так, оці рослинки, вони ось так прихватилися. Ось, щось вижило, щось не вижило. Це були перші невеликі, але не дуже приємно. Ось така ситуація на 10 число. Сьогодні все це покропив, додав всякі там антистреси до рослин, до цих для своєї суміші. Може, трошечки відійдуть. Ось такі у нас справи з цими приморозками. Тому, бачите, так реально щось екзотично вирощувати дуже важко, тому що навесні ще в червні були на початку, почерніло, а зараз вже початок вересня, теж проблеми. Ось так, бережіть себе, щоб у вас не було таких проблем, як у нас. Пока.